Друзі, всім привіт! Коли хтось задумується про покупку електромобіля, одразу виникає питання, а де ж його заряджати? Якщо питання, де його заряджати, наприклад, вдома, воно вирішується дуже просто, тому що у комплекті майже зі всіма електромобілями іде зарядка, ти просто вставляєш її у свою вилку вдома і заряджаєш там зі швидкістю три кіловати, або якщо тобі потрібно, робиш силову розетку більш потужнішу. Проте деяких людей лякає покупка електромобіля саме через те, що вони не знають, як їх заряджати не вдома, а на публічних зарядних станціях. Тому що дійсно для людини, у якої раніше була автівка на паливі, для нього логіка трішки незрозуміла буває, тому що що відбувається на звичайній заправці? Ти приїжджаєш, тобі вставляють пістолет у бак, ти на касі кажеш, яка в тебе колонка, яке в тебе паливо, і тобі заправляють авто там за дві-три хвилини, і в тебе немає ніяких проблем. Логіка заряджання електромобіля, вона трішки інша. Тобто процес більш-менш схожий, проте логіка трішки інша. І сьогодні ми поговоримо саме про те, як заряджати електромобілі на публічних зарядних станціях, щоб люди, які не стикалися з цим, або нещодавно купили, або е, переймаються через те, що це дуже важко, це незрозуміло. Простою мовою сьогодні розкажемо, як це все робити поетапно, як зрозуміти, яка вам зарядка потрібна, яка швидкість, яка ціна, як довго ви будете заряджатися. Все це ви дізнаєтесь у цьому відео. А показувати приклад зарядки я буду на прикладі електричної вантажівки Isuzu E V K сто, яка, нагадаю, має запас ходу двісті сорок кілометрів, вантажопідйомність три з половиною тонни та деякі інші моменти, які я по ходу відео розкажу. І так, по-перше, ви придбали собі електромобіль або ви плануєте придбати собі електромобіль. І перший етап, ви хочете подивитися, скільки зарядних станцій у вас у місті або е, по дорозі, куди ви часто любите їхати, наприклад, там Київ-Одеса або там Харків-Львів, ви хочете зрозуміти, наскільки багато зарядних станцій взагалі є по Україні і чи буде проблемою вам зарядитися. І перед покупкою електромобіля, або у вас, якщо вже є електромобіль, вам потрібно зрозуміти, який у нього порт. Зараз в Україні існує декілька популярних типів портів у електромобілів, для яких є максимальна кількість зарядних станцій. По-перше, це C C S два, це європейський стандарт, на якому зараз робляться переважна більшість європейських авто. Друге, це G B T. G B T – це стандарт китайський, тобто всі китайські електромобілі зараз у нас ідуть з форматом G B T. Якщо ви придбали авто з Європи, то, скоріш за все, у вас формат C C S два. Щоб зрозуміти, який у вас формат, отут буде табличка, в якому є на картинці всі формати для зарядки. Також, якщо ви не знаєте, ви не можете зрозуміти, який у вас тип зарядки, можете спитати у людини, у якої ви купували це авто, або просто методом підбору приїхати на зарядну станцію та вставити всі порти, перевірити, який саме у вас порт зарядки. Якщо ви зрозуміли, який у вас порт зарядки, ви з цим визначилися, Вам потрібно подивитися, які ж існують взагалі зарядні станції в Україні, де їх багато, чи є у вас біля дому зарядна станція, чи її немає. Для цього нам знадобиться додаток PlugShare. Він доступний як для Android, так і для iPhone. Він є на будь-яких гаджетах. Просто заходите у App Store або Play Market, натискаєте PlugShare, завантажуєте його і заходите до цього застосунку. Насправді цей застосунок він буде вашим попутником у багатьох поїздках, тому що це дуже зручний додаток, в якому відображаються усі зарядні станції, які в принципі існують в Україні, а також не в Україні, в усьому світі. Навіть якщо ви поїдете в Європу, в Америку, якусь Турцію, вони там всі будуть. Відкривши застосунок PlugShare, ми бачимо велику кількість зарядних станцій, які знаходяться, наприклад, у Києві, тому що ми знаходимося у Києві. І ви бачите, що деякі станції вони підсвічуються помаранчевим, деякі підсвічуються зеленим. Е, колір вказує на швидкість зарядної станції, тобто помаранчеві – це швидкісні зарядні станції, а зелені – це станції повільної зарядки. І так, щоб вам обрати зарядну станцію, яку вам потрібно, ви повинні зайти в усі фільтри. І в усіх фільтрах ви повинні вибрати роз'єм, на якому вам потрібно заряджати своє авто. У нас авто китайське, і я обираю роз'єм gbt саме. Проте у мене не звичайна зарядка gbt, у мене gbt Fast на цьому авто вантажному. І нажимаю «Дивитися». І зараз в мене показує кількість зарядних станцій, які підходять саме мені, саме під мій роз'єм. Проте конкретно зараз ми знаходимося у місті Бориспіль. І у місті Бориспіль ми бачимо, що із зарядкою gbt у нас є усього лише, з швидкою зарядкою gbt у нас ось є лише одна зарядна станція. І я бачу, наприклад, Запорізька стріт, і бачу, які є роз'єми на цій зарядній станції. Тобто це ccs два, chademo, gbt Fast і Type два. Тобто дуже всі майже зарядні ці виходи, які мені потрібні. Бачу, що у нас рейтинг цієї зарядної станції це дев'ять, це гарний рейтинг. Тобто зарядна станція по переважній більшості часу вона працює, вона не ламається. чотирнадцять відвідувань, тобто, в принципі, все супер. Е, можу прокласти маршрут, можу поскаржитися, можу відмітитися. Навіть якщо вам потрібно подивитися не в Бориспіль, не конкретно у вашому місті, а у місті, там, наприклад, Києві або у місті вашої подорожі, наприклад, ви збираєтесь поїхати в Одесу, можете подивитися, що, наприклад, бачите, є зарядка у Білій Церкві, є зарядка у селі Гребінки, потім далі ви їдете, є якась ще одна зарядка. Потім, наприклад, якщо у вас запас ходу вистачає, можете зарядитися вже в Умані. В Умані тут величезна кількість зарядок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять зарядок в Умані. То, наприклад, якщо ви боїтеся, що буде якась черга, то можете зарядитися просто до Умані. Потім після Умані є ще зарядки. Далі там їдете, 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 їдете. Ще є зарядки, там ближче до Одеси є зарядки. Тобто, якщо у вас, в принципі, електромобіль, який проїжджає навіть якщо триста кілометрів у нього запасу ходу, ви без проблем можете доїхати до Одеси просто з деякими зупинками. А якщо у вас якась Tesla, Volkswagen ай ді шість, там ай ді чотири, якийсь Zeekr, то ви просто без проблем можете їхати до Одеси, можете їхати там сто сорок сто п'ятдесят, потім в Умані зупинитися, підзарядитися, і не буде ніяких взагалі проблем з вашим запасом ходу. Тому цей застосунок, він дуже корисний вам буде при виборі вашої зарядної станції. Проте, як же зарядитися на самій зарядній станції? Давайте зараз поїдемо на нашу найближчу зарядну станцію, і я вам продемонструю, як саме відбувається процес зарядки, на що потрібно звернути увагу, і взагалі, ну, як зарядити свій автомобіль, якщо вам потрібно зарядитися не вдома, а у місті. І так, коли ми приїхали на зарядну станцію, звичайно, зарядна станція виглядає приблизно ось так. Вони приблизно однакові, тільки відрізняється колір. І далі вся інструкція, яка вам потрібна, вона вже написана на самій зарядній станції. Тобто ось тут. Тут написано, якщо ви не зареєстровані в нашій системі, можете відсканувати кю ар-код Apple, Apple Store. І тут е, далі вся інформація. Зареєструватися у додатку, поповнити рахунок, необхідна зарядна станція і порт. І якщо ви щось не зрозуміли, також є технічна підтримка у Телеграмі та у Вайбері. У нас е, цей застосунок називається EcoFactor. Е, тут вже написано, ми завантажили цей додаток, заходимо у сам додаток, шукаємо е, нашу зарядку, на якій ми знаходимось. Ось вона. Поповнюємо рахунок у додатку самому. У мене зараз на балансі п'ятсот гривень, але якщо вам потрібно поповнити, ви заходите у баланс, вводите потрібну суму, там, наприклад, двісті гривень, там, триста гривень, три тисячі гривень, скільки вам потрібно. Також є автопоповнення. І все. Потім ви обираєте потрібний вам порт. Тут у нас їх декілька. Тут у нас на зарядній станції ccs два, gbt, а також з цієї сторони у нас chademo. І так, нам потрібен gbt порт. Ми його беремо, виймаємо, йдемо до нашого електромобіля. Як ви бачите, на зарядних станціях достатньо місця, що навіть вантажівка може тут припаркуватися, тут ніяких проблем немає. Відкриваємо наш зарядний порт і вставляємо його у зарядку. Оп! Еть. Такий трішки важкенький. І коли ми це зробили, зараз у нашому застосунку ми бачимо те, що він підключений. Далі ми обираємо потрібний нам порт і нажимаємо «Почати зарядку». Зараз іде підключення до сервера.
І зарядка розпочалася. Так, в принципі, працює з будь-яким авто. Проте, іноді можуть виникнути проблеми, що авто не хоче заряджатися, що станція не працює. Для того, щоб вирішити цю проблему, потрібно самому декілька разів спочатку вийняти дріт, потім вставити, можливо, заглушити авто, завести авто. Бувають різні ситуації, особливо якщо у вас авто якесь супер унікальне, то це може бути. Якщо у вас авто, яке вже їздить дуже часто по дорогах, це Tesla, це айдішки, ніяких проблем не повинно бути, тому що виробники зарядних станцій знають всі нюанси з цими авто. Вантажівки іноді ще не хотіли заряджатися, це було ще там десь рік тому, проте зараз протоколи оновлюються станції, і вже майже всі транспортні засоби на електроенергії можуть заряджатися. І якщо у вас, ще один нюанс, якщо у вас все ж таки не заряджається авто з якихось причин, ви можете зателефонувати до оператора. Тут зараз я не знаю, чи є номер телефону. Да, ось є номер телефону, кол-центр, тобто ви можете зателефонувати. У мене був випадок, коли у мене не заряджався електромобіль, я зателефонував, вони перезавантажили станцію, примусово підключили її до авто і почалася зарядка. Тобто усі проблеми зараз вирішуються. Дуже рідко буває таке, що ви приїхали на зарядну станцію і там вона не працює, оператор не відповідає. Зазвичай такі зарядні станції, вони відмічені у застосунку якимось там галочкою або хрестиком, або там вказано, що відбуваються ремонтні роботи. Як ми бачимо в застосунку, наприклад, цей застосунок, є дуже велика кількість. Є Тока, є Екофактор, є Ясно, дуже багато різних зарядних станцій, різних застосунків. Проте, наприклад, у цьому застосунку Екофактор у вас показується, скільки у вас зараз відсоток заряду, показується, скільки заряджено, скільки заплачено, яка тривалість, яка потужність. Якщо говорити загалом про зарядні станції, то середня вартість швидкої зарядки на зарядних станціях, вона варіюється від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за кіловат. Тобто ви можете прорахувати, скільки у вас буде коштувати зарядка, скільки вам потрібно грошей і так далі. Після того, як ви зарядили ваше авто, ви можете заряджати його там повністю до ста відсотків, можете заряджати його на, там, на тридцять, на двадцять, на сорок відсотків, ви можете зупинити зарядку. Наприклад, у нас зараз потужність дев'яносто три кіловати. Батарея у цієї вантажівки сто сім кіловат годин. Тобто можна порахувати, що приблизно за годину, чуть більше за годину, вона зарядиться від нуля до ста відсотків, тобто тут проблем ніяких немає, все доволі логічно. І якщо ви хочете зупинити зарядку, просто нажимаєте «Зупинити зарядку». Е, вона просить підтвердити або скасувати цю дію, ви нажимаєте «Зупинити», чекаєте, е, поки такий щелчок іде і там, і там, тобто зарядка зупиняється. І після того, як додаток вже написав, що все, все заряджено, ви просто виймаєте цей дріт для зарядки І вставляєте його знову там, де ви його взяли. Все, на цьому зарядка закінчена. Насправді, е, звичайно, заправити авто бензином, воно здається набагато легшим, тому що ти просто підійшов, тобі вставили в бак, ти просто сказав, яке, яке паливо. Проте заряджати електромобілі на публічних зарядних станціях теж не дуже важко, тому що основні правила, е, вони прописані для всіх, вони працюють однаково. Єдиний нюанс – це те, що, можливо, вам потрібно буде скачати декілька застосунків, тому що, наприклад, тут у нас екофактор, якщо ми поїдемо там кудись в Одесу, по дорозі може бути вже інша зарядна станція, наприклад, Тока, може бути ще Ясно. Тому, якщо ви тільки входите у цей світ електромобілів, я думаю, через декілька місяців у вас вже будуть усі застосунки зарядних станцій, ви зрозумієте, яка для вас найкраща, яка для вас найгірша, які умови, де краще, і вже будете заряджатися без проблем. І також, якщо у вас виникають якісь питання з перехідниками, з е, підключенням, ви завжди можете зв'язатися з кол-центром будь-якої зарядної станції, вам допоможуть, вам підскажуть. Тобто зараз у нас настільки все електрифікується, що немає ніякої проблеми, щоб розібратися у тому, як заряджатися, де заряджатися. Електромобілі вже не стали чимось новим, і дуже багато людей їх використовують е, у, всьому, у своєму повсякденному житті, і інфраструктура також підлаштовується під власників електромобілів. Тому з кожним днем заряджатися стає ще легше, ще простіше і ще швидше, тому що дуже багато зарядних станцій там на сто п'ятдесят, на сто вісімдесят кіловат, які дозволяють зарядитися за півгодини, за двадцять хвилин авто, які можуть брати у себе такі потужності. А сьогодні нам показувала, як заряджатися це Isuzu Elf E V K сто, це електрична вантажівка запасу ходу двісті сорок кілометрів, вантажопідйомністю три тонни, гідробортом. Вона коштує зараз п'ятдесят шість тисяч доларів і продається прямо зараз у компанії Power Truck. Якщо ви хочете її придбати, то контакти ви бачите зараз ось тут, ось це номер телефону. Також у нас є електрична вантажівка byd T п'ять з наворотами, зі всім. Огляди також на ці всі авто ви можете подивитися у нас на каналі. І зараз тут є силочка на всі огляди, які ви можете... Ні, силочка ось тут. На всі огляди, які ви можете подивитися, дізнатися, що це за авто. Якщо вони вас зацікавили, телефонуйте за номером. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви хочете придбати електричну вантажівку, то телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та купляйте перші електричні вантажівки в Україні у компанії Power Truck.